Всю вагітність назвала її булочка. І мені кажуть, родилася в тебе булочка. Вона поїла і солоденько спить, <laughs> не хоче просинати.
Настя практично не залишає свою новонароджену донечку. У жінки важкий діабет, тож були чималі ризики. Втім, і вагітність, і пологи пройшли добре.
Вже у нас третя доба життя, дитина вже почала ентерально харчуватись. Надалі плануємо віддати до матері на сумісне перебування, коли буде дозволяти стан дитини. Наразі ще потребує контролю.
В цій лікарні шестикілограмове немовля – неабияка подія. Настя потрапила сюди напередодні пологів, приїхала з Нікополя. Те, що плід великий, лікарям було зрозуміло. Але такої рекордної ваги ніхто не очікував.
Коли виміряли всі параметри дитини, ми були дуже здивовані. Дитина була вагою 6 кг 60 см.
Чоловік Насті військовий, але під час пологів був поруч, аби підтримати кохану та першим побачити свою донечку.
Він плакав. <laughs> І, знаєте, це так заряджає, що ті хлопці, які приходять до нас з передової, да, ну, там зовсім інші геть емоції, і ми дуже раді, що ми можемо дарувати інше. І це.
Мирослава поки в реанімації, під наглядом, але з часом, кажуть лікарі, вага дівчинки стабілізується і закликають жінок з цукровим діабетом не вважати свою хворобу вироком.
Сумлінні пацієнтки, вони виношують добре цих діточок і народжують їх здоровими. Якщо ще нема ускладнень цукрового діабету у пацієнтки, то, звісно, вона добре виносить і народить.
Зараз Анастасію та її донечку готують до спільного перебування. Трохи пізніше, коли лікарі дозволять, вони поїдуть додому. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.